Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країни Європи. Ми знаходимося, як завжди, на нашій площадці у місті Радивилів, і сьогодні у нас черговий огляд автівки. KIA Sportage дві тисячі чотирнадцятого року випуску з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Чесний, перевірений та оригінальний пробіг даної автівки. Під капотом двохлітровий дизельний агрегат C R D I на автоматичній коробці передач та на повному приводі ця краса, яка у гарному візуальному та й технічному стані. Ось так, основну інформацію вам розказав, але
Не перемикайтеся, тому що все цікаве ще попереду-попереду візуальний огляд автомобіля. Автомобіль виглядає неперевершено, а головне, що немає ніяких дефектів попередньої частини автівки. Та й взагалі по автомобілеві е, цілком. Гарна лінзована оптика, яка вам забезпечить хорошу видимість на дорогах. А головне, що по оптиці взагалі ніяких дефектів немає. Як ви бачите, немає ніяких запотівань, хоч у нас трішки е, дощик. Є омивачі фари та противотуманні фари на цьому автомобілеві. Лобове скло також дефектів на собі немає. Присутні датчики дощу та світла. Надаю він-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних.
Зараз є такого предостатньо. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо диски та гуму. Стильні сірі диски, стоїть зимова гума з досить хорошим протектором сімнадцятого, якщо я не помиляюся, гума на цьому автомобілеві. А ми рухаємось з вами далі, рухаємось до дзеркала заднього виду. Дзеркало одне та друге не має собі ніяких дефектів, є ось такі лед елементи, які будуть сповіщати іншим водіям, куди ви рухаєтесь. Також присутній шильдик А В Д, який свідчить, що автомобіль є повнопривідним. Присутні пластикові накладки внизу автомобіля, які обережуть вашу автівку від різноманітних предметів та камінчиків. А ми рухаємось поступово з вами далі до задньої частини автомобіля. Дефектів ніяких немає, всі шильдики на місцях, що Sportage, що C R D I, присутні фаркоп з розеткою, за допомогою якого ви зможете перевезти ще і ще більше вантажу, хоча в цьому автомобілі досить немаленький багажний відділ. Присутні також задні парктроніки для вашої безпеки. Позаду автівки оптика у відмінному стані, як ви бачите, пошкоджень, дефектів, звісно ж, ніяких немає. Рухаємось з вами до правої сторони автівки, також у відмінному стані.
Немає, немає до чого тут придертися у цьому автомобілі. А зараз, друзі та шановні глядачі, ми рухаємось у салон автомобіля. Але перед цим розказую, що автомобіль вже сертифікований, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. А також було замінено масла та фільтра. І це вже плюс для вас.
Вам не потрібно буде щось робити та щось думати з цією автівкою. Сіли.
Поїхали. У наявності також два ключики до автомобіля. Також ще один з плюсів цієї автівки по дверній карті водія. Дефектів немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. На порогах є ось такі пластикові накладки, які убережуть автомобіль від царапинок, від ваших ніг. Сидіння комфортні, м'які, з боковою підтримкою та з підігрівом. Що переднє сидіння, що заднє. Що ж там по асистентам? Є зміна яскравості, екорежим, за допомогою якого ви зекономите паливо, допомога при спуску з гори та кнопка, аби вас ніде, не дай Бог, не знесло цим автомобілем. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем та з підключенням до телефона присутнє. Зверніть увагу на кермо не затерте, дефектів ніяких немає. Це свідчить про те, що пробіг автівки є справжнім. Ну що ж, будемо запускати цей автомобіль. Автомобіль взагалі запускається без проблем. На черзі мультимедіа автомобіля. Ось так виглядає мультимедіа. Простенька, але тим не менш є Bluetooth. Підключайте телефон та слухайте будь-яку музику, яку тільки собі забажаєте, яка у вас є на телефоні. Двохзонний клімат-контроль присутній. Класна функція, і ви її будете використовувати сто відсотків, не будете мерзнути зимою та не будете пріти літом. Опускаємось нижче. Є кнопка парковки, є, звісно ж, вихід ю ес бі та ау екс і розетка на дванадцять вольт. Як і говорив, шановні, підігрів сидіння присутній, блок блокування диференціал є у такому стані рычаг коробки передач. Не затертий, у хорошому стані. На черзі підстаканники, два підстаканники для вашої кави або ж чаю. Ручник механічним є, і це досить класно. Також підлокітник присутній, підлокітник перетворюється у нішу. Ось така ніша для чогось дрібного, прибрали та збільшили об'єм. А ми рухаємось з вами далі, рухаємось до дзеркала заднього виду. Дзеркало заднього виду з автозатемненням трішки вище над дзеркалом. Є ніша для ваших очків, є вмикання світла, світло вмикається, лампочки не погоріли. Показую вам також козирьок у такому він класному стані, дефектів ніяких немає. Також є ось така видвижна штука, щоб сонце вам не світило в очі. Також над козирком є світло. Жінка ваша або ж дівчина буде задоволена на сто відсотків цим всім. Показую по панельці. Дефектів немає, все збережене, все а, гарне. А ми рухаємось з вами далі. Рухаємось до другого ряду сидінь. Будемо оглядати, яка ситуація там.
Ситуація, шановні, тут хороша.
Дефектів немає, як і говорив я, підігрів другого ряду сидінь. Сидіння у відмінному стані. Присутній підлокітник, він є функціональним, буде комфортно їхати вашим пасажирам. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом автомобіля. Ми не затримуємось, тут ми рухаємось з вами далі. Рухаємось ми у багажник. Ось так виглядає багажник. Досить вмісткий. Є, звісно,
шторка, нікуди вона не поділася. Можна збільшити об'єм, склавши другий ряд сидінь автівки. Не затримуємось, шановні, рухаємось з вами далі. Рухаємось до правої сторони. Оглядаємо дверну карту.
У хорошому стані. Сидіння у хорошому стані. Далі. Дверка переднього пасажира. Також стан відмінний. По сидінню все добре. По панельці е, також. Ось так у нас пройшов з вами візуальний огляд автомобіля, який може стати вашим. Друзі, я нагадую, що можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України. Розуміємо, зараз така ситуація, не кожен може приїхати, але ми можемо до вас доставити це авто. Також, шановні, я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми опублікуємо автомобілі у вигляді фотографій. Можете пізніше перейти та оглянути весь асортимент наших автомобілів. А далі, далі, шановні, огляд підкапотного простору цієї автівки.
Підкапотний простір також радує, шановні. Потьоків мастила немає, корозії ніякої під капотом немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигун працює справно, тихо та без зайвих шумів. Даю вам час послухати. Думаю, послухали. Шумка також у непоганому стані. Порвань ніяких немає.
Ось такий у нас, шановні, з вами вийшов огляд цього автомобіля. Щодо лакофарбового покриття є одне косметичне підфарбування. Я рахую, що це взагалі не є щось критично. Так, то автомобіль у шикарному стані. Сіли та запустили та собі поїхали без е, проблем. Е, також, друзі, знову нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, та також розказую про таку функцію, як пригін автомобіля під ключ. Є у нас така функція. Якщо ви шукаєте якесь авто, якого у нас наразі немає, можемо пригнати будь-який автомобіль у будь-якому ціновому діапазоні. Тому звертайтесь, тому е, телефонуйте. А наразі це кінець відео, це кінець цього огляду. Тому до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs, до нових відео, до нових звершень.